Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про чудові новини з кордону, і це пов'язано з е, хорошими рішеннями зі сторони української влади, і тому ми зараз все розберемо, тож дивіться відео до кінця. Е, перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам нагадати про нашого постійного е, партнера. Це е, додаток для переказу грошей з будь-якої країни Європи в Україну. Е, він називається transfergo. Якщо у вас даного додатку досі немає, обов'язково його скачуйте собі на телефон, реєструйтеся, робіть перекази для того, щоб ставати близьк-, ближчими до своїх рідних, які знаходяться в Україні, допомагати їм, якщо, якщо у вас є така можливість. Ну і звісно ж, якщо ви будете також запрошувати друзів своїх, то ем, і вони будуть робити перекази, то ви за кожного такого запрошеного друга будете отримувати по сто злотих, що також є досить хорошою якби такою підтримкою фінансовою для вас. Тобто ви знаєте, що робити. Посилання на скачування в описі та в першому закріпленому коментарі під цим відео. Реєструйтеся, робіть перекази, будьте ближчими до своїх рідних. Отже, Кабмін України ухвалив протокольне рішення про безперешкодне, про без, про безперешкодне митне оформлення генераторів, генераторів електрики, трансформаторів, акумуляторів та інших енергогенеруючих засобів, які ввозитимуть з-за кордону для користування фізичними особами. Згідно з посиланням на урядовий портал, посилання я також залишу в описі під цим відео, завдяки цьому рішенню кожен українець може без сплати мита та П Д В ввести в країну з-за кордону необхідні генератори чи зарядні станції. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що уряд ще восьмого листопада ухвалив схоже рішення, яке звільняло від сплати податків та ввізного мита на імпорт генераторів, трансформаторів чи обігрівачів. Однак на практиці виникало багато перешкод, зокрема на кордоні без додаткових оплат пропускали лише генератори для фірм чи фізичних осіб-підприємців, тобто для ФОПів. Через це уряд отримував багато скарг, і тепер Шмигаль наголосив, що рішення уряду про звільнення від сплати П Д В та ввізного мита на товари, що покращують, що покращують забезпечення, розповсюджуються на всіх, у тому числі на фізичних осіб. Тобто ви тепер, не маючи ніякого підприємства, не будучи волонтером, не будучи там, не маючи якихось зв'язків, можете також собі з Польщі замовити там через різного типу сервіси генератори або павербанки великі, зарядні станції для того, щоб якось переживати оці блекаути, які і зараз ще є, хоча їх набагато менше вже, за що дякуємо всім енергетикам, які працюють двадцять чотири на сім От. І це все буде приїжджати за нормальними цінами, тому як все, що приїжджає в Україну, як ми бачимо, тут же ціна зразу там в два-три рази вища, ніж в тій самій Польщі, яка знаходиться досить близько. Також прем'єр заявив, що маємо пряму мову, тому приймаємо протокольне рішення про забезпечення безперешкодного митного оформлення цих товарів для фізичних осіб. Якщо хтось на митниці чинитиме перешкоди, закликаю негайно звертатися на гарячу лінію Служби безпеки України. І приїдуть хлопці і з тими митниками будуть спілкуватися. За його словами, лише сімнадцятого листопада в Україну було завезено вісім тисяч п'ятсот сімдесят сім генераторних установок. І це тільки початок, бо зараз тільки починається оцей бум, коли починають вже пропадати, вже пропали з полиць магазинів, тих самих навіть епіцентрів, в яких є досить великі масштаби поставок, вже пропали, ну, ясно, що павербанки, зарядні станції, якісь там сонячні батареї, почали вже зникати потрохи акумулятори автомобільні, перетворювачі, або їх ще називають інвертори автомобільні і так далі. Тобто все, що може якось там підтримувати якусь енергетичну незалежність, воно все зникає, бо люди панікують, скупляють це все. Зрозуміло, що зараз того всього навезуть, ціни на те все знову будуть падати і можна буде взяти його за якісь кращі гроші, якщо, звісно, вам це буде ще актуально на момент, коли, ну, якби, коли їх вже буде багато. От, бо так завжди у нас в Україні, що спочатку йде якийсь дефіцит, всі в паніці скуповують все підряд, як в Польщі з цукром було. І, а потім не знають, що з тим всім робити. От і нас, в принципі, зараз така сама штука з цими павербанками і генераторами. Але свою думку пишіть в коментарях під цим відео, чи вважаєте ви, що таке рішення української влади є хорошим. От, бо тут з іншої сторони є якісь, ну, є мінус, що в державний бюджет не йдуть кошти. Але з іншої сторони це просто глобальна така колосальна підтримка для всього українського народу. І я вважаю, що це прекрасне рішення. Хто б там що не говорив про нашу українську владу. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і, звісно ж, до нових зустрічей.